Здрастуйте, дорогі діти! Рада вітати вас на уроці веселої географії. Для тих із вас, хто не знайомий з нашою Сімою, будь ласка. Скажи, Сімо, цікаво було подорожувати навколо світу? А на повітряній кулі не страшно було літати? Ну що, Сімо, вперед! Давай! На минулому нашому уроці керівник експедиції пес Буля допомагав мені познайомити дітлахів з материками. Подорож нашої веселої компанії тривала. Попутній вітер ніс їхню повітряну кулю і над океаном, і над суходолом, аж доки під ними не показалися обриси ще одного материка – Африки. Діти, давайте за допомогою нашої чарівної студії перенесемося в Африку. Так-так, просто в Африку, на чорний континент. Ви готові? Ап! Ось вона, Африка. О, жарко. Ні, у цій пустелі мені рішуче не подобається. Води нема, одні міражі. Це, діти, такі казкові марева, все зовсім як насправді. Цікаво дізнатися, що ж там було далі.
Зараз я тільки скажу кілька слів дітлахам про пустелю. А знаєте, діти, що таких піщаних пустель на землі доволі багато, але найбільша з них саме ця в Африці. Вона називається Сахара. Але це ще не найцікавіше. А найцікавіше те, що в пустелях бувають оазиси. Може, хтось із вас, діти, вже знає, що таке оазіс? Правильно, оазіс – це таке місце посеред пустелі, де є маленьке озерце або колодязь, або джерело, словом, вода. Тоді там навкруги виростають пальми, квіти, селяться тварини, люди, мешканці пустелі, будують для себе і для мандрівників житло. Вода в пустелі дає життя всім-всім, навіть яші. До побачення, діти! Сімо, а я от іще хотіла тебе запитати, а верблюди у пустелі що зовсім змій не бояться?